Ми в п'ятнадцятому році одночасно стартанули чотири великих комплекси, а до того ми такого досвіду не мали. Тобто київський ринок, він же був доволі серйозно зрозумілий, і тут же забудовники вміли будувати комплекси. У Львові, я ж кажу, я будував у дві тисячі одинадцятому році двадцять сім тисяч квадратних метрів. Це чуть більше, ніж той, той, де ми стоїмо. Це був найбільший комплекс тоді. В дві тисячі сімнадцятому чи вісімнадцятому році я збудував два найвищих у Львові будинка, які мали висоту сімнадцять поверхів. Потім мене обігнали, там зробили двадцятиповерхівку і е, потім двадцятип'ятиповерхівку одну. Тому я ж кажу, що Львів має свої особливості. Наприклад, львів'янину продати квартиру отут, де ми стоїмо, це було мега складно.
Чому?
Пояснити людині, купи квартиру собі на п'ятнадцятому поверсі чи на шістнадцятому, ну люди не розуміють, йому треба на другому. Ну тому ми будували там п'ятиповерхові, шестиповерхові, там дев'ятиповерхові.
Так, а яке відкриття ти зробив саме, коли в Київ вийшов? Київський ринок вам був радий чи сказав, хто ви такі там?
Знаєш, мені як, е, мені часом везе.
Так.
Наприклад, я почав Елізіум в Києві, і почалася революція.
Да.
Бабах, три-чотири місяці курс до тридцяти двох підскочив, потім почав падати. Йо-моє, що з тим робити? Ну, знаєш, коли ти будуєш дев'ятиповерхівку в один під'їзд, то тобі треба там чуть-чуть грошей для того, щоб на випадку чогось там ти тут добудував. Коли ти будуєш такий будинок, як оцей, тобі чуть-чуть грошей не хватить, щоб ти тут добудував.
А скільки собівартість от такого будинку?
Ну, воно ж, грубо, там на дев'ятсот чи на тисячу доларів на квадратний метр ти будеш мати повну управлінську собівартість.
Тут ще скільки метрів?
Ну, двадцять дві з половиною тисячі.
Це десь двадцять два двадцять п'ять мільйонів, правильно розумію? Плюс ділянка.
Ну, так. Ні, то з ділянкою, зі всім.
Ага. Ну, тобто, типу, двадцять п'ять мільйонів доларів треба, щоб оця штука з'явилася.
З офісом, з Ну. А другий об'єкт, то, що я говорив, просто я, я закінчу думку, що ми в п'ятнадцятому році почали кілька комплексів одночасно.
Да.
А комплексна забудова, вона має свої особливості. <laughs> І ми, почавши ці об'єкти, ну там, скажімо, за півроку після революції, ми, чесно кажучи, допустилися ряд конкретних стратегічних помилок. Конкретних.
Наприклад.
Неправильно організували сам офіс, неправильно підшукали людей, компетенції яких не відповідали нашим потребам. Неправильно спроєктували. Ну, один з прикладів, там є об'єкт, де ми почали бурити сваї і забурилися в колектор діаметром шість метрів, який у нас по ділянці йшов колектор діаметром шість метрів, ніхто про нього не знав.
А яким чином?
<laughs> Ну отак. Тут, тому що там на картах не було нанесено, там проєктанти перепутали, думали, що він збоку. Ну, коротше, таких приколів було дофіга. Тому, скажімо так, на перших чотирьох комплексах я не заробив, а доклав.